Всім привіт, ми шановні друзі, з вами знову Швабра D G, і ми сьогодні розповідаємо про Marvel Snap. І так, відео у нас не було вже доволі довго, і Лелуш розповість в кінці відео, що з нами відбувається, чому канал простоює і який контент далі планується. А сьогодні найшвидший дайджест в Marvel Snap, представляє його Лелуш. Давайте передивимось. І перша новиною, яка сталася цього тижня в Marvel Snap, це те, що вийшло дві карти в Marvel Snap. Перша — це Season Pass, друга — це звичайний Spotlight Cache, і першою ми обговоримо Thena. В принципі, коротко, карта вийшла непогано, три з половиною-чотири зірки з п'яти. Як вважається, дуже-дуже непоганий результат. Заходить вона в усі колоди, які можете використовувати її особливість, тобто зіграти дві карти за один хід, додаючи бонус Thena плюс три до її сили. І здебільшого її грають в колодах такі, як Kitty Pryde, тобто якщо ви граєте Kitty Pryde в колоді, це може бути Контроль Сера, це може бути Локі, це може бути Bounce, це може бути просто темпо колода з Kitty Pryde. Якщо ви граєте Kitty Pryde, ви можете грати Теною, адже Thena має дуже великий шанс бути пробафана на плюс три сили, адже ви зіграєте дві карти, якась карта плюс Kitty Pryde. Так само її оживили навіть в Таносі, та Танос несподівано повертається в метагейм, і Тену там чудово додали, адже ви можете комбінувати Тену, її баф на плюс три, і просто те, що ви граєте камінці плюс якісь карти, це непогано. Знизу під моїм зображенням будуть колоди під на монтажі, тому дивіться на колоди, і в принципі переходимо далі до Gilgamesh. Gilgamesh вийшов повною фігньою, на жаль, дуже багатьом він не сподобався, і мені теж особливо, адже його може відконтрити як Шанг-Чі, так і Shadow King. Для того, щоб розіграти його здібність, потрібно дуже багато карт на столі, потрібен Казар, потрібен Blue Marvel, потрібна Angela, потрібен Bishop, дуже багато різних особливостей, дуже вам не хочеться реалізовувати все це одразу, всі карти класти на стіл, щоб їх знищив Killmonger, або просто ви зайняли дуже багато місця на столі. Gilgamesh дуже незручне використання, він дуже незручний. Dark Hawk або Ронан набагато краще, ніж Gilgamesh, Джейн Фостер краще, бо Бета Рей Біла і Тора піднімає. Gilgamesh дуже негнучкий, дуже однотипний, використовується в одній або двох колодах, так само буде піді мною. Але мені особисто він не подобається. Якщо ви купляєте Season Pass заради карти, яка там є, не купляйте цей Season Pass, він поганий. Я, до речі, так само не купив його, мені не хочеться лишити гроші на цю гру, але про це в кінці відео. І просто Gilgamesh це десь приблизно дві-дві з половиною зірки з п'яти, можливо, далі він буде сильніше, можливо, його змінять, побафуть, як завжди роблять Season Pass картами, але зараз Gilgamesh повне сміття. Якщо вам потрібен Season Pass заради ресурсів, купляйте, заради Gilgamesh не варто. В принципі, по картах, які вийшли в спотлайті разом з Теною, я вважаю, що Тену треба піднімати як мінімум за токени. Мені здається, що це дуже непогана карта. Якщо вам подобається грати колодами з Kitty Pryde, Таносами та колодами, які грають дві карти за хід, то Thena дуже-дуже сильна, але спотлайт, як на мене, недостатньо сильна. Грандмайстер — це карта, яка майже ніде не грається, та її можна пробувати, її можна тестити. два два вона тепер стала замість два нуль, як вона була раніше, але, як на мене, Грандмайстер — це все одно дві зірки з п'яти, дуже недалека карта, використовується в дуже рідких випадках. На жаль, на жаль, ефект дуже класний, цікавий, але не використовується, тому навіть не беріть ці спотлайти заради Грандмайстера, якщо ви про це думали.
Мало того, що Модока дуже жахливий спотлайтський варіант, і це моя особиста думка, але він дуже жахливий. Модок використовується в одній або двох колодах, це discard, або discard звичайний, але в принципі майже ні- ніхто ним вже не грає, або discard Хела, яка кладеться під Invisible Woman, тобто Invisible Woman, Модок, Хела, і таким чином ми отримуємо ефект дискарда всієї руки, а потім воскрешення, воскресіння за допомогою Хели. В принципі, якщо у вас немає Модока, я б радив його отримати в колекцію, якщо вам здає, можливо, в майбутньому захочеться пограти Хелою, але якщо ви не хочете отримати Грандмайстера, ви не дуже зацікавлені в Тені, то в принципі ці spotlight того не вартують. Але якщо вам хочеться Модока, у вас немає в колекції, беріть заради Модока і заради Thena, це дуже непоганий тиждень spotlight. сьомого по двадцять п'яте червня ви можете отримати доступ до Twitch Drops, переглядайте українських і закордонних Marvel Snap креаторів на Twitch. За дві години перегляду ви зможете отримати бустери, за чотири години перегляду зможете отримати кредити, за шість годин перегляду зможете отримати два різних варіанти, не один, і всі вони присвячені Pride Day, тобто ви бачите зараз на екрані Сера та Енджела. І якщо у вас немає Сери в колекції, якщо ви ще її не відкрили, отримавши варіант з Twitch Drops, ви зможете грати з Серою, навіть якщо у вас немає в колекції. Пізніше ви відкриєте її за допомогою сундуків на Collectors левелах, але все одно ви можете наперед, поки у вас ще її немає, ви можете зіграти нею, використовувати її в колодах, тому Сера і Angel — це чудові дві карти, які ви можете поєднувати. Варіанти доволі-доволі гарні. Якщо ви не підтримуєте тематику Pride Day, то ви можете просто оминути це, ви можете отримати кредити, ви можете отримати бустери, але в цілому підтримуємо, підтримуємо прояв людей і просто отримуємо варіанти, які вам знадобляться в вашій колекції, якщо вам вони подобаються. Хто пропустив цю неймовірну новину, Таноса знову змінили, знову випустили цілий патч, присвячений саме Таносу. Як зараз бачите на екрані, різні камінці були змінені для того, щоб реагувати на Таноса і бути присвяченим саме Таносу, а не для того, щоб грати з іншими картами. Наприклад, Space Stone. Раніше Space Stone, якщо ви граєте його на стіл, він дровить вам карту, і інші карти з різних локацій можуть мувнути саме в цю локацію, де є Space Stone, ви можете контролювати, які карти муваються. Зараз, знову ж таки, Space Stone має постійний ефект, нічого не зупиняє вас від того, щоб зіграти Таноса в будь-якій локації або мувнути його в будь-яку локацію. Тобто, хочете зіграти його на Sanctum Sanctorum, граєте, хочете зіграти його під Професора Екс, граєте, це непоганий ефект, і навіть інколи можете вигравати вам матчі, адже ніхто не очікував під того, що під Професора Екс впадуть десять сили від Таноса або навіть двадцять з Power Stone. Reality Stone раніше дровав карту і міняв локацію, зараз він просто міняє локацію, але вони змінили дров карт, дров карти на інший камінець від Таноса. Time Stone, раніше він давав мінус один до вартості Таноса на наступний хід, зараз ви можете грати Time Stone будь-коли, адже він дає мінус один до вартості завжди. Mind Stone раніше дровав карти за одну енергію з вашої колоди, тобто якщо у вас було на локації Subterranea, ви могли отримати камінці, одна енергія, нуль сили, зараз ви будете отримати тільки камені без нескінченності з Таноса.
Power Stone не змінився, і Soul Stone раніше він не дровав карту і давав мінус один до сил, сили всіх карт на стороні опонента. Зараз саме на тій локації, де був зіграний Soul Stone, зараз він дроває карту, тобто вони помінялися місцями з Power Stone, з Reality Stone. І Ongoing, Thanos не може бути знищений або дискарднутий, тобто Thanos не знищує Шанг-Чі. У вас є дуже непогана сила на столі, десять сили або двадцять сили, знову ж таки, якщо у вас є Power Stone, одна сила, якщо у вас є Blue Marvel, і ви можете зіграти навіть це на п'ятий хід, тому навіть виглядає цілком непогано. Я раніше був дуже скептично налаштований, але перечитавши ці всі камінці, виглядає, що Thanos може дійсно повернутися. І найважливіший анонс цього місяця — це те, що вони випустили новий roadmap в червні місяці. Як ви бачите, є порівняння, порівняльна табличка з різними місяцями. Я додав тільки за січень цього року і за червень цього року. Дякую за картину пану Денчі з Marvel Snap Ukraine. Як ви бачите, зараз е, на цій картинці зображені ікси червоним, це те, що вони видалили і вирізали абсолютно з roadmap. І найбільш важливі моменти — це Character Mastery, тобто раніше це була обіцянка, що ви зможете грати якоюсь певною картою, і за те, що ви зіграли якісь круті комбінації, виконали якісь прикольні ачівменти і цілі з допомогою цієї карти, наприклад, там, не знаю, зробити Дедпула сто сили, то ви можете отримати додаткові ресурси, токени, кредити, бустери, титули, варіанти, емоції від цієї карти. Вони сказали, що це дуже важко реалізувати технічно, у них дуже поганий код, спагетті код, як то кажуть, і вони вирішили це видалити, і більше цієї фічі ніколи не з'явиться, або з'явиться вона десь дуже-дуже далеко, коли вже всі про це забудуть. І, в принципі, як бачите, зараз це так само е, колекційні реакції, які можна саме отримати не за гроші, не ті емоути, які вони зараз продають за два косаря голди. Е, якісь нові Infinite спліти, вони це видалили, in-game івенти ніби є, а ніби немає, е, різні ефекти карт, які можна обирати, тобто ви граєте умовно Snowguard і можете отримати або Хока, або Медведя. Ні, немає такого, вони це видалили. Е, клани додають, але про це вже трохи згодом. Все одно мені здається, що roadmap в січні місяці був набагато цікавіший, вони дуже багато всього вирізали, і не факт, що вони залишили дуже багато цікавих моментів. Давайте перейдемо саме до червневого roadmap. Перше — це Deadpool's Diner, і про це ми поговоримо трохи пізніше. Покращення технічного стану карт, тобто гри. Зараз гра знаходиться в дуже поганому, жахливому стані, я не сказав би, технічної точки зору, адже будь-які карти, які генерують токени, Містеріо, білки, ультрони і будь-що інше, воно ламає гру, воно вибиває гру. Ви можете повернути, звісно, в матч, але не завжди. Воно вибиває вас з матчів, з гри, воно лагає, воно каже «Oh, snap». Коротше, дуже поганий стан технічний, тому я сподіваюся, що вони це зроблять в найближчий місяць, навіть найближчі тижні, адже від цього дуже багато гравців горять і вони не дуже хочуть грати в гру, адже вона реально дуже технічно жахливо зроблена. Custom Card Improvements, тобто покращення кастомних карт. Знову ж таки, у нас вже були покращення, це рамки з дев'ятсот тисяч золота, у нас були якісь ще ефекти, які можна купити саме за золото.
Я дуже скептично до цього ставлюсь. Custom card — це тільки для китів, тільки для людей, які мають дуже багато різних сплітів. Та, звісно ж таки, дуже круто зробити красиву колоду з, різ... з однаковими ефектами сплітів, але, знову ж таки, це вартує грошей, а гроші є тільки у китів і у людей, які хочуть витрачати це на Marvel Snap. Знову ж таки, новий режим Deadpool's Diner, я думаю, що воно буде відкритий тільки протягом місяця сезону в Deadpool Wolverine, тобто, здається, це буде в липні місяці, вони зроблять цей новий унікальний режим. В чому суть? Це просто покер. Якщо ви знаєте систему покера, у вас, наприклад, є столи, де ви отримаєте е, спочатку початкові блайнди, це десять-двадцять ставок, потім ви можете піднятися на стіл, де ставки вище, двадцять сорок, потім сорок вісімдесят, і так ви подвоїте ставки. Чим більше е, у вас є ставки, тим більше ризик, але так само і більше нагород, адже ви можете отримати більше фішок і отримати більш кращі нагороди. Саме система тут, ви отримаєте один бад умовно, сідаєте за перший стіл. Як бачите, на останній картинці це щось ніби колектор з левелів, тобто ви отримаєте рівні за кожен стіл, на якому ви граєте. Як це буде точно реалізовано, я не знаю, чи це реально буде якийсь покер в Marvel Snap, чи це будуть просто ігри в Marvel Snap стандартні, і де ви зможете підніматися далі по столах, скоріше за все так і буде. Тобто у вас буде окрема валюта, бади, ви можете ставити їх протягом якогось, протягом вашого матчу. Якщо ви виграли, ви отримаєте ці бади, якщо ви програли, ви їх змінусовуєте. Таким чином ви піднімаєтесь і опускаєтесь по столах. Якщо ви піднялись до останнього рівня столів, ви отримаєте Касандру нову, тобто нову карту, яку анонсували, це три один, якщо не помиляюся, яка е, забирає мінус одну силу і поглинає її до своєї сили з колоди опонента, тобто, умовно, якщо у нього шість карт в колоді, ви отримаєте три сім, і кожна карта в колоді опонента стає на одну енергію менше, на одну силу менше. Я не знаю, чи ця карта буде доступна в спотлайтах або в токеншопі, скоріше в токеншопі буде, в спотлайтах не впевнений, можливо, вона буде тільки в цьому евенті, сподіваюсь, це не зроблять, але це кондінери такі можуть зробити, тому не будемо одразу е, радіти від того, що це може бути так або ні, будемо бачити. Я не знаю нічого щодо цього режиму, виглядає як просто стандартний режим Marvel Snap, просто вони замінили е, куби на бади і зробили ніби унікальний закритий режим на лімітований на один місяць. Мені це не дуже подобається, адже це все одно той самий режим Marvel Snap, та це інший режим, саме це, це івент, оце, до речі, якраз івент, тобто те, що вони мали робити в плані івентів, це прикольно, це цікаво, але з точки зору ігрової якоїсь механіки, то нічого не зміниться, все одно граєте той самий Marvel Snap, просто трошки під іншим соусом і не під соусом кубів, а під соусом бадів. Нехай буде окей, головне, що це хоча б щось новеньке, чим можна насолоджуватись Marvel Snap. Альянси виходять тридцятого липня цього року, і сподіваюся, що ця фіча дійсно дозволить гравцям трохи краще і нас... трохи краще насолоджуватись Marvel Snap і просто об'єднуватися якісь певні команди. Якщо раніше єдине, що показувало, що ви в команді, це маленький тег на початку вашого нікнейму, тобто, умовно, M C U Marvel Snap Ukraine, то тепер ви зможете створити дійсно команду, якщо не помиляюсь, це буде вартувати сто золота, і ви зможете давати багато гравців, якщо не помиляюсь, до тридцяти гравців в один альянс.
І таким чином ви зможете отримати bounties. На другій картинці ви бачите, що це е, цілі, які мають виконувати індивідуально гравці або в команді, в альянсі, тобто, умовно, не знаю, там зіграйте тисячу карт Дедпула, або там отримати десь тисячу сили в Conquest, то щось, мені здається, в такому дусі. Плюс ви можете отримати конкретні нагороди під альянс, тобто саме групові нагороди. І у вас навіть буде чат, на четвертому скріншоті ви можете це бачити. Мені не здається, мені здається це зручним, адже більшість гравців будуть просто використовувати Discord, але якщо вам буде подобатись спілкуватися в Marvel Snap, з телефону це, напевно, взагалі незручно, і, скоріше, ніхто з телефону це робити не буде, можливо, гравці на П К будуть спілкуватися з Marvel Snap саме в цьому лаунчері, але окей, нехай буде, це соціальна фіча, вона нічого не змінює в грі з точки зору механік, з точки зору режимів, це просто соціальна фіча, яка, можливо, підніме інтерес до гри, можливо, зробить так, щоб десь приблизно місяць буде від цього кайфувати, але далі це може бути доволі скучно, доволі нецікаво. Будемо дивитися, як Marvel Snap розробники будуть розвивати цей новий підтип контенту, альянси, неважливо. І десь далі, пізніше, in development у нас є ліги, які, в принципі, про які ви вже чули, якщо підписані на мій телеграм-канал. Це будуть конкретні ліги, будуть дві, два різних рівня ліг, прості та золоті. Золоті ви можете купляти тільки за допомогою своєї золотої валюти, це буде преміум, ніби як ліга, де буде більше ресурсів, а ви за це платите золото. І будуть звичайні ліги, де ви маєте дуже багато грати у Marvel Snap для того, щоб отримати нагороди. І в цілому, якщо вам подобається грати багато у Marvel Snap, якщо ви content creator, якщо ви просто стрімер, якщо ви просто там, не знаю, граєте по вісім годин Marvel Snap в день, то ви будете отримати багато нагород. Якщо ви людина, яка грає по одній-дві годині, то вам цей режим абсолютно не потрібен, і це не буде гарно впливати на те, що ви будете отримати багато нагород, скоріше буде багато гравців, які просто будуть вас переважати. Нові е, карткові механіки, окей, нехай буде, колекційні infinite спліти нехай буде, це знову ж таки це візуально. В концепті draft mode, який мав вже бути давним-давно в in development, але це в концепті, тобто десь протягом року, можливо, це зроблять. Е, покращення отримання карт, це мало робитися вже давно in development, адже дуже багато гравців скаржаться на те, як вони отримають карти. Якщо вони дістали щось зі Spotlight Cache, то таким чином ви, вони, в принципі, не, не факт, що отримують цю карту в найближчі три-чотири місяці, адже токен збирається дуже довго. І альянс змагання, можливо, це буде цікаво, в залежності від того, чи цікавий сам альянс. І в цілому це всі новини, які були по Marvel Snap. Дякую всім, що подивились цю частину відео, а зараз я трошки розповім про майбутнє каналу. Дуже дякую, що були зі мною. З вами був, знову ж таки, LelouchDG. Бережіть себе, грайте в Marvel Snap, якщо вам подобається. Якщо вам цікаві інші ігри на цьому YouTube каналі, то дивіться наступну частину відео, вона буде коротенька, але, можливо, цікава. І коротко, що буде відбуватися далі на каналі. Е, кількість відео по Marvel Snap буде зменшуватися, наприклад, десь до одного відео в тиждень, але будуть збільшуватись трансляції, можливо, буде дві трансляції в тиждень, можливо, три навіть, якщо вдасться. І я буду більше нахил робити не в сторону умовно контенту по Marvel Snap, я буду робити контент по різних іграх. Це може бути челенджі по Marvel Snap, це може бути дайджести по Marvel Snap, як ми бачили зараз.
Так само це може бути челенджі, змагання, огляди ігор, проходження ігор, проходження на сто відсотків різних ігор на каналі. Тобто це буде, наприклад, ми будемо проходити гру на трансляції, умовний там ді ел сі до Alan Wake два, або ж Nine Sols, або ж там ем, Yo Tales of the Tail Lotus, наприклад. Тобто різні ігри, які виходять, які нам подобаються, які нам цікаві як спільноті, як мені, як гравцеві, як ютуберу, вони будуть проходитись на трансляціях, і далі буде монтаж, і буде кладатися відео на ютубі. Сподіваюсь, смішне, сподіваюсь, цікаве, сподіваюсь, вам буде сподобатись. Тому, якщо вам дуже подобається Marvel Snap контент, він все одно буде, залишайтеся, будь ласка, на каналі. Якщо вам подобається інший контент, який ви хочете бачити саме конкретно від мене, підписуйтесь, залишайте лайки, коментарі, я буду вам дуже сильно вдячний. І, будь ласка, якщо у вас є якісь певні ідеї, пишіть так само в коментарі, це дуже-дуже важливо мені розуміти, що вам точно подобається, що ви хотіли бачити саме від мене, можливо, якісь різні ігри, Elden Ring, ді ел сі до Elden Ring, будь-що, що вам подобається, пишіть в коментарях. І дуже сильно дякую за те, що підтримуєте контент, підписуйтесь на Telegram, на Twitch і просто присутні в моєму житті, в моєму ютуберському житті. Якщо вам подобається контент, це дуже-дуже надихає робити його надалі. З вами був LelouchDG, з вами була Шваброчка, яка почала це відео, і до скорої зустрічі на YouTube каналі. Пока-пока.